Друзі, всім величезний привіт з Інтертопу. Нова колекція і дуже-дуже красива, базова, стильна, така в стилі Old Money, багато таких новинок цікавих. І я не втрималася, вирішила зробити огляд. Балеточки натуральна шкіра, це бренд Браска. Шкіра досить м'якесенька, вони легесенькі і ціна 4200. Шкіра верх і шкіра середина. Вони глибокі, легесенькі, м'якенькі, повністю шкіряні і легесенькі. А ще в чорному кольорі балеточки, вони ще легші, взагалі такі невагомі, з бантиком, зав'язочкою. 4200 верх шкіра і середина шкіра теж. А ще від бренду Браска сумка, досить мила, класична, елегантна. Це натуральна шкіра. Застібається на кнопочку. Всередині кишенька з блискавкою. Ціна 3200. Вказано, що верх шкіра і підкладка бавовна. Сподобалася ось така сумочка, теж на вигляд з натуральної замші. Має вигляд досить дорогої, та вона, напевне, і є досить дорога. Ось така сумка класна, застібається на кнопку, ще на бокові кнопочки. Має бути бокова ручка довга, тому що є оці такі карабінчики, де можна зачепити. Ціна 4,5 тисячі. Є внутрішня кишеня, теж бренд Браска. Я не бачу ремінчика, де він тут є. А ось він. Ось цей ремінчик, він ще запакований. Лофери від Clarks, кораловий колір. І зараз зі знижкою 3830, а коштували 5100. Верх шкіра і середина теж шкіра. Вони легесенькі, добротні, такий персиково-кораловий колір. Всередині устілка ортопедична, дихаюча, м'якенька шкіра. І така сама модель, ні, не така сама. І від Еко, це німецький бренд, шкіра, ось такі лофери. 7600, верх шкіра і середина шкіра теж. І від Еко ще такі є лофери. Шкіра вверх, шкіра середина, базові, легесенькі.
6600, верх лише шкіра, а середина текстиль. А ще такі. Тут взагалі колір такий всередині зеленкуватий колір, а тут з таким якимось відливом, але вони такі красиві, в 38 розмірі дивлюся. Якщо от під певним ракурсом, то взагалі до якогось такого зеленого віддає. Але насправді, напевне, вони чорні. Ну чому всередині зелені? Ну просто, напевне. Теж вказано, що лише верх шкіра 6500, хоча на вигляд всередині якби теж натуральна шкіра. Ну, це таке. Так, цікаві сумочки. Це бренд американський, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. GVPay 5600. З такими карабінчиками по бокам. Довжина ручки регулюється. А це шкірзам. Написано, що це веганська шкіра. Це веганська шкіра, то не натуральна шкіра, а тобто шкірзам. Так люблять писати веган шкіра. Ось така сумочка чорна. І є в кольорі тофі теж. Так, красота, стиль, балетки в кольорі тофі від Clarks з перфорацією. Шкіра вверх, шкіра середина. 4500. І дійсно шкіра вверх і шкіра середина. Вони легесенькі, зручні досить. Від Браска лофери. Натуральна замша вверх. 3700. Ще ці мені сподобалися від Geox. О, які вони класні. Ціна нормальна порівняно, наприклад, з Браскою. Ну, якщо порівнювати з іншими брендами, то якби одинакова ціна 5600, але цей бренд вважається досить якісним, дорогим. І тут верх шкіра і середина шкіра теж. Ось такі замшеві лофери. Колір від коричневого до якогось такого брудно-гірчичного. І від Geox є в шкірі. Одинакова модель, але якби тут чорна глянцева шкіра. Теж верх шкіра і верх середина. Плетена сумочка, красива, з такою металевою ручечкою. Зараз схожий робила, продавала сумки. Веганська шкіра, це дорого для просто шкірзаму 6800. Ну, серйозно. Так.
Ось така сумочка. Так, ще така плетена. М'якусінька, легесенька. З чого вона виготовлена? Ця сумка і який бренд, нічого поки що не бачу. Но вона невагома навіть з тим, що там запхнули всередину щось, щоб тримало форму, папір, то вона легенька. Так, ціна зараз 949 гривень, коштувала майже 2000, це шкірзам. Кросівки від Еко зі знижкою, дуже легенькі, невагомі. Зараз вони 3800. Це все штучне, немає навіть вставок шкіряних. Жаль, коштували 5400. Ну, якби так. Скетчерси рожеві, легесенькі. Кажуть, що це взуття для пенсіонерів, так за кордоном вважають, бо воно досить таке легесеньке, зручне. Це все штучне, 3300. Ще є в фіолетовому кольорі, але вони вже набагато важчі, ці кросівки. Теж все штучне, 4000 гривень. А ще такі є, і це вже вставки з натуральної замші 4200, вони легенькі, класні, такі базові. Ці мені нереально сподобалися. Не знаю, чому для пенсіонерів досить стильні кросівочки під джинси. Тут теж знижки. Шер 17 – це український бренд з колаборацією Інтертоп. Верх шкіра і середина шкіра. Зараз знижка 2,5 тисячі. Це шкіра, напевне, там з волосяним покривом коров'яча під Animal Print. Досить стильні 2,5 тисячі такі кеди, недорого. Якби недорого, тим паче підтримуєте, купляючи українського виробника. Тобто так, ось так. Ще такі з колаборацією Share Intertop є. Animal Print теж хутро. 2,5 тисячі вже хутро зебри. Так, вже попали на знижку, бо не дуже вони базові, таке взуття. Просто акцентне, не завжди купляють. Кросівочки від Calvin Klein. Подивимося зараз, яка ціна. Так, верх шкіра. Написано, що частково шкіра і частково шкірзам. Хороша знижка 20%, 5, майже 6 тисяч коштують без 9 гривень, а коштували 7,5 тисяч. Ось такі Calvin Klein. Вони трішки важкуваті.
Шльопанці ванси, легесенький, любимий бренд. Зараз хороша знижка 1470 гривень, коштували 2100. Ось такі вансики, ось такі шльопанці. Ну, вже літній сезон закінчується, але ще продовжуються відпустки. Хто злітає відпочивати в Єгипет, в теплі країни інші, там в Турцію, North Face, класні. І ціна 1880 гривень без знижечки. Так, Кларкси, босоніжки, ну тут знижка досить така велика, знижка 20% і на багато позицій. Новинок ще мало, особливо якихось осінніх. 4 тисячі зараз, а коштували 5 тисяч гривень, 1000 гривень знижки. Верх шкіра і середина шкіра теж. Ось такі в кольорі тофі. Ще така сумочка, це теж колаборація, наскільки я пам'ятаю, я робила огляд по повній ціні, а зараз знижечка. Но кажуть, що цей брелочок окремо коштує, так, він коштує 600 гривень, а сумка коштує 3000. Це наш бренд, Шер 177, і це шкіра з покриттям якимось, це не схоже на шкіру, з якимось покриттям, чи це екошкіра, незрозуміло, дрібним шрифтом написано. І від Браска такі шльопанці, 1800 гривень зараз, а коштували 2600. Це натуральна замша. Ось такі. Томі Джинс. Це маленький розмір, залишився, напевне, один, тому знижечка. Но ціна висока, просто текстильні босоніжки, сандалі і 3000 зараз, а коштували 3800. Ось такі томіки. Томі Хілфігер кросівочки. Теж на знижці. 3600, а коштували і 4200, і верх частково шкіра. Вагабонд, такі кеди, це дуже хороший бренд. І він завжди дорого коштує, він цінується. Натуральна замша шкіра, а так, без знижки це в новинках 5200. Ось такі Вагабонд. І ще ось такі є з білою підошвою, 5300, верх повністю шкіра. І в білому кольорі є теж. Є також черевики високі, але без блискавки бокової, це браска, верх шкіра. 5500. Ці вже з блискавкою, класні, добротні, така глянцева шкіра. 5500, верх шкіра. І це браска теж. Томі Хілфігер сумочка з текстильною ручкою, ручку можна регулювати.
5500 майже коштує, знижки немає. І це шкірзам. Це не шкіра, це бренд взагалі, по-моєму, зі шкіри, не знаю, чи виготовляє сумки. А сумочка якісна, ціна висока, але відомий бренд. Відомі бренди завжди коштують дорожче. Ще отака є сумочка базова з лого Tommy і James 3800, 3790, без пару гривень 3800. Ось такі були новиночки і знижки з Інтертопу. Всім дякую, що були у моєму відео до кінця. Ще такі от класні Томаріс є. Сподобалося мені оце лого металеве. Ну, воно так заховано. Чому так не пришити отак? Якось дуже дивно. Мені здається, що навпаки. Ну, дивно. Дивно. 4300, верх шкіра, воно легесенькі ось ці Томаріс і дуже класні. Всім па-па.